Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд UA. Сьогодні поговоримо про ноутбук ASUS ProArt P шістнадцять. Цей ноутбук створений спеціально для творців контенту, оскільки він пропонує не тільки потужну та дійсно круту начинку, але й соковитий, привабливий, крутий о лед дисплей, який реально демонструє правильну колірну передачу. На ньому просто працювати реально зручно, комфортно і дійсно приємно. Давайте подивимось, на що він здатен, протестуємо його і поглянемо, чи насправді він такий крутий, як здається на перший погляд. Але перед початком, друзі, попрошу вас ось таку вподобайку зараз поставити під цим відео. Обов'язково, друзі, підписатись на канал і підтримати наш збір на дрони. Усі деталі в описі під відео.
ProArt P шістнадцять відразу впадає в око своїм мінімалізмом і водночас прихованою складністю. Чорний матовий корпус із чіткими гострими кутами виглядає стримано, але преміально. Поверхня ноутбука створена за допомогою анодування з подвійною метою – зробити ноутбук стильним та практичним. Вона поглинає відбитки пальців, завжди виглядає ідеально чорною і захищена від відбитків пальців та води.
Ви ніколи не побачите на ньому плям чи подряпин, навіть після тривалого використання.
Деталі в дизайні не очевидні, але вони є. Наприклад, смужки по периметру кришки нагадують контури камери, що підкреслює фокус ноутбука на творчості. Ноутбук компактний, має невеликий корпус і вагу.
Вага не перевищує двох кілограмів, що робить його досить портативним для роботи поза офісом чи студією.
Порти ProArt P шістнадцять оптимізовані для різноманітних завдань. Тут є ю ес бі три два Gen два Type-C із підтримкою виведення зображення та зарядки, ю ес бі чотири нуль Gen три Type-C для надшвидкої передачі даних, два ю ес бі три два Gen два Type-A, ейч ді ем ай два один еф ар ел для виведення відео у високій якості, комбінований аудіороз'єм три і п'ять міліметра та картрідер ес ді Express сім нуль, що працює із швидкістю до дев'ятсот вісімдесят п'ять мегабайт в секунду. Особливістю ноутбука є аудіосистема Harman Kardon із шістьма динаміками, яка забезпечує кришталево чистий звук для насолоди під час роботи чи відпочинку.
Пропоную вам впевнитись в цьому самостійно.
Корпус ноутбука має чудовий захист, він не боїться падінь, ударів і вологи, а екран зі спеціального скла в шість разів міцніший, ніж у звичайних дисплеях. Це ідеальний вибір для тих, хто часто працює у різноманітних умовах, під час зйомок під водоспадами, в лісі чи на високогір'ї. Клавіатура в ноутбуці острівного типу із підсвічуванням, що забезпечує комфортну роботу навіть у темряві. Хід клавіш складає один і сім міліметра, завдяки чому друк стає приємним і точним. Тачпад має безшовну конструкцію та підтримує функцію Dial Pad, що стане у пригоді при роботі з програмами для редагування фото чи відео.
Є тут, друзі, звичайно, підтримка Copilot в пі сі, тобто присутня спеціальна клавіша на ноутбуці, яка дає вам змогу швидко приступити до взаємодії з Copilot.
Дисплей ProArt P шістнадцять – це справжній витвір мистецтва. Він має діагональ шістнадцять дюймів, Роздільну здатність чотири ка три тисячі вісімсот сорок на дві тисячі чотириста та співвідношення сторін шістнадцять до десяти. Матриця о лед забезпечує насичені кольори, ідеальну контрастність і час відгуку лише нуль цілих дві десятих мілісекунди. Для творчих людей це означає точність у кожному пікселі. Яскравість досягає п'ятсот ніт у режимі ейч ді ар, а частота оновлення складає шістдесят герц. Все-таки о лед матриць з такою високою роздільною здатністю та високою частотою поки не так достатньо. Цей екран підтримує сто відсотків охоплення ді сі ай пі три, що критично важливо для роботи з відео та фотографіями. У нього є кілька режимів налаштування кольорів ес ар джі бі, ді сі ай пі три, Display пі три та Native. Завдяки цьому кожен може обрати оптимальний варіант для своїх потреб.
Як я вже й говорив, дисплей тут дійсно чудовий. Має сертифікацію Pantone Validated, що демонструє дійсно соковиті та привабливі кольори.
Глянцева поверхня екрану створює ефект глибини та реалістичності, а спеціальний фільтр знижує кількість синього світла до сімдесяти відсотків, що робить тривалу роботу комфортною для очей. Співвідношення екрану до корпусу становить вісімдесят вісім відсотків, завдяки чому ноутбук виглядає сучасно і стильно. Усередині ProArt пі шістнадцять працює новий потужний процесор ей ем ді Ryzen ей ай дев'ять ейч ікс триста сімдесят із тактовою частотою до п'ять і одна десята гігагерца, дванадцятьма ядрами та двадцятьма чотирма потоками. Це справжній гігант серед мобільних процесорів, створений для високих навантажень. Нейронний процесор ей ем ді ікс ді ен ей ен пі ю забезпечує до п'ятдесяти топс обчислень, що відкриває нові можливості для роботи зі штучним інтелектом.
Це дозволяє виконувати складні обчислення, редагування та рендеринг із неймовірною швидкістю.
Обсяг оперативної пам'яті варіюється від двадцяти чотирьох гігабайт до шістдесяти чотирьох гігабайт ел пі ді ді ар п'ять ікс, що робить пристрій універсальним для будь-яких завдань. У моєму випадку встановлено шістдесят чотири гігабайти. Для зберігання даних передбачено накопичувач обсягом один або два терабайта ем два ен ві ем і пі сі ай Express чотири і нуль ес ес ді, що забезпечує миттєвий доступ до файлів.
Wi-Fi сім і Bluetooth п'ять і чотири гарантують стабільне та швидке з'єднання навіть у найскладніших умовах. Ви ніколи не зіткнетеся з лагами чи втратами сигналу, навіть працюючи віддалено.
ProArt пі шістнадцять оснащений усім необхідним програмним забезпеченням для творчості. StoryCube, MuseTrue та CapCut дозволяє миттєво обробляти фото і відео. MyASUS допоможе з налаштуваннями, а ProArt Creator Hub стане вашим основним центром для роботи з графікою. Screen Expert і Glide X забезпечує зручну організацію робочого простору. Тут є все для роботи відразу з коробки. Батарея ноутбука має ємність дев'яносто ват годин. Звісно, якщо монтувати відео чи обробляти фото у великих об'ємах, то заряд батареї буде дуже швидко витрачатись, бо це значне навантаження. Але у комплекті йде адаптер на двісті ват, який швидко заряджає ноутбук, а також за необхідності можна використовувати сторонні потужні блоки живлення з роз'ємом Type-C.
Asus ProArt P шістнадцять H сімдесят шість нуль шість. Це ось цей ноутбук, який реально мені сподобався. Після цього тесту я зрозумів, що Можна монтувати складні відео чотири ка ось на такому компактному пристрої, і при тому навіть в будь-який момент ви можете пограти навіть в популярну гру S.T.A.L.K.E.R два. Цей ноутбук справляється з цим без будь-яких проблем. Я це перевірив на собі. Якщо ж говорити про роботу в плані рендерингу відео, три де графіки, то тут повністю все а, залізо справляється з цим без будь-яких проблем. Є тут, звичайно, як я вже говорив, привабливий соковитий дисплей. Скажу чесно, працювати на ньому одне задоволення, очі не втомлювались з жодного разу, тобто я працював декілька годин підряд, грав в ігри, працював, монтував відео, і я не побачив взагалі якихось проблем з екраном. Наприклад, я використовую в своїй роботі недорогі дешеві монітори на своєму П К, то там ця проблема інколи буває. Тут я цього не помітив, і я дійсно зрозумів, що все ж таки мені потрібно замінити мої дешеві екрани на більш дорожчі, більш ті, які будуть, можна так сказати, берегти мій зір. Ну що ж, друзі, сподіваюся, цей огляд був вам корисним. Якщо так, ось ставте таку вподобайку під цим відео, пишіть коментарі, що ви думаєте на рахунок цього ноутбука, і обов'язково, друзі, підписуйтесь на канал Огляд U A та натискайте на дзвоник. Ну а з вами, як завжди, був Юра, і на сьогодні це все.